Друзі, всім привіт! І знову я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. З вами місіс Фройд. І в цьому відео я поділюся з вами інформацією дуже важливою і корисною, що я ношу в своїй робочій сумці. Книжка в сумці, хуй на думці. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Лайк, підписка, коментар. Тисніть на дзвіночок. А якщо хочете підтримати канал, зазирніть в інфобокс. Всі активні посилання там. <laughs> Ні, просто я вчора перекладала з однієї сумки в, в цю о, речі і подумала, так, хочу, хочу, хочу. От відчула цю потребу зняти а, подібного формату відео. Ну, тому що хочу з вами поділитися. Тому що хочу а, задовільнити свою потребу а, от в демонстрації своїх скарбів. Так, сумка Курт Гайгер. Я купувала її собі а, як робочу сумку, в яку а, поміщається ноутбук і в яку влазить а, все моє м- життя, скажімо так, поза домом. Показую. Але ноутбук я ношу в шопері. Теж сьогодні його покажу. А, сумку я купувала по знижці. Десь чотири вісімсот вона коштувала, ну, до п'яти тисяч. Так, я хотіла купити собі тоут від Марко Джейкобса, але подивилася його вживу і зрозуміла, що та сумка не коштує своїх грошей. А, а оця мені сподобалась, по-перше, довгий є ремінь, і по-друге, вона закривається на молнію. Це для мене було важливо. Єдиний нюанс – це якість. Сама тканина – це катон, але елементи є шкіряні. Тут на кутиках, на ручці. І от в деяких містах, бачите, вже шкіра почала рватися. Можливо, можна звернутися до представників бренду Kurt Geiger. Я купувала її в ЦУМі і, можливо, реставрують, але не думаю. Знову ж таки, я не зверталась, тому не знаю. На фасаді є принт, таке о, різнокольорове напилення. Симпотне. І отут ще Курт. Це ну, аплікація, типу. Почнемо. У мене просто є година перерви і хочу змінити фокус уваги. Година перерви між клієнтками. Я в кабінеті. Працівниця року. Блокнот завжди в сумці, де я записую свої думки, малюю.
Розрахунки. Рахувала, скільки грошей я витратила під час останньої поїздки в Чехію і в Стокгольм на кінофестиваль. Що мені треба купити, зробити. Ну, я намагаюся не тримати все в голові і виписувати, якщо якась ідея, або ж там згадую, що мені треба реально щось купити, зробити. Я можу декілька разів це переписувати, нагадувати собі, тому що от коли тримаєш в голові, воно там десь, десь, десь губиться. А коли ти виписуєш, то, ну, вірогідність того, що ти це зробиш або ж скупиш, вона більша. У мене вдома пару блокнотів є. І це такий от походний. Далі мікрофон. Ну, не завжди з собою беру, сьогодні взяла. Це Боя. Дуже класна гарнітура. Два мікрофончики. Єдине, що я загубила десь. А, один оцей от вітрозахист, але я майже їм не користуюся. І тут два, а, бачите, перехідники на три з половиною і на iPhone. Класнюча гарнітура. Боя, боя, боя. Ну, от, так вона виглядає, робіть скріншоти, пошукайте. В продажу є. Це подарунок. Далі. Тревел, зубна щітка, паста. Теж завжди зі мною. Я от люблю протягом дня освіжити зуби. Угу. Це я купувала в Чехії, купувала в Росмані. Я у подруги побачила, ми зайшли. За чим ми зайшли? Ну, щось ми шукали, і от я побачила ці тревел наборчики такі. І купила дві собі графіні. Флос. По всіх сумках розпихані нитки для зубів, і завжди в мене є. Теж люблю освіжити зуби флосом. М-м, от обожнюю саме Oral-B п'ятдесят метрів тут. Далі серветки. Серветки Face Fresh uh, Paper, щоб uh, зняти оце шкірне сальце. О, хотіла собі на обід же сало взяти. Ладно. Знайшла в морозилці сало. Такий великий шмат. А, ти зараз його їм. Я люблю сало. Угу. З чорним хлібчиком, з гірчичкою. Класнючі серветочки. Матуючі, освіжаючі. Це я в Єві купувала. Далі вологі серветки. Теж завжди в сумці. Дитячі. Ну, коли з Левчиком гуляю, ну або ж просто. Ключі.
Ключі цій ключниці вже років п'ять, мабуть. Ну, може, менше. Це подарунок від підписниці. Я обожнюю цей колір. Такий бірюза. І ключі. Тут маємо павербанк. Це фірмовий павербанк від Samsung. Тут є о, і бездротова зарядочка, і провід. Єдине, що тільки Type-C провід підходить. Type-C, Type-C. І теж розпихані по всіх сумках креми для рук, як і флоси. Енергетичний батончик. Мені дуже подобається саме ця фірма. Це мене пригостила приятелька. Батончик протеїновий, якщо не помиляюся, він перетертий в пасту. Ну, тобто тут не відчувається е, оця текстура горіхів, вже все перетерте в пасту. Смачний, з темним шоколадом, мікс протеїнів двадцять три і п'ять, борошно фундучне, цукру тільки три, три грами. Так, це зарядний пристрій ще один. Зараз світло відключають, але в офісі є. Сухі серветочки, а, розчіска. Далі гаманець для монеток, для карти проїзний. І тут трішечки грошей. Трішки грошей. Скільки в мене грошей? Щось я гроші не рахую. Останнім часом треба відновити додаток. Скільки я заробляю, скільки я витрачаю. То якось я втратила контроль. Скільки я маю? Півтори тисячі. тисяча сімсот – це готівочка. Ви зараз носите готівку? Я тут нещодавно пригнула в маршрутку, а в мене от, ну реально готівку там я ледве нашкрібла п'ятнадцять гривень монетами. Ну, там можна на картку перекинути, але якось це незручно. Носите готівку, ні? Десь чайові залишити. Хоча зараз чайові, ну, можна додати до рахунку, але, ну, все одно якось от каву купуєш, і тут стоять такі, ну, копілки там на нервову систему або ж там на що ще, а в тебе нема. М? Носите? Так, жувальні гумки. Це з корицею. А, одна жувальна гумка, а це а, пепермінт. Ментолові такі смактульки. Екстра. ем енд емсік. Боже, йому вже, ну, два місяці точно. Я з ним їздила ще от в подорож. Взяла з собою і отак повернулася з ним. Ручка. В мене їх дві.
Цукерки шоколадні, це Монблан. Була графіня, і вона мені насипала. Я от дві залишила. А, далі сірники. Я принесла свічки а, в кабінет, але забула сірники. І от принесла, щоб залишити. Треба, до речі, запальнички купити. Да, запальнички для свічок таких великих. Чекайте, запишу собі. Краплі для очей, це штучна сльоза. І що тут ще? Сережки. Я ношу кліпси і от завжди є пара. Так, тут були інші вісюльки, дуже важкі такі, а, два булижники. Я їх замінила на такі легкі вісюльки. Забуваю просто сережки одягнути, ну якісь прикраси. Сьогодні я в сережках від Олени Романової. Ну так, ношу на заміну для настрою. Друзі, парфуми. Парфуми. Чим я зараз користуюся, це Fig Infusion від Essential Parfum, авторка Наталі Лорсон. Інжирчик, обожнюю, обожнюю, навіть зараз нанесу. Далі трезорчик, Трезор Ланком, манюнечка така прибірочка. Теж люблю, хоча він для мене більше літо. Більше літо. Угу. Хоча й на осінь класно. Далі це від Levantic Fugazi, Angel Dust, Гурманіка. Гурманіка. М-м, а це залишки Уд Satin Mood від Франсіс Кюрджан. Густий, красивий, шлейфовий, удовий, такий солодкавий. Розкішно звучить по-багатому. Далі обідала в Пузатій хаті, взяла собі сіль та перець. Чекайте. І косметоз, друзі, косметоз. Це я нещодавно собі купила в Шик Блиск. Це китайський бренд Bob. Мені дуже сподобався дизайн. Це метелик. І одразу пухавка лежить в продукті. Тобто от, конструкція не жабка, що тобі треба постійно щось перегортати. Це просто така пудра транспарантна. Теж прибрати цей блиск сальний.
Помада Charlotte Tilbury. Я тільки нещодавно помітила, що я розпарувала тюбики. Це від іншої помади. Чекайте, колір універсальний. Все як ми любимо. Якщо не помиляюся, це... А, тут в мене стійка помада. Не буду наносити. Помади Charlotte Tilbury обожнюю. Косметика. Що ми маємо? Помада L'Oreal, стійка. Люблю її. Так, це L'Oreal. Зараз покажу вам. От вона зараз на губах. От. Це така сучасна троянда. Так, далі блиск Тінт від N Y X. Мабуть, це троянда, рожевий такий. А, його з'їдаєш, залишається колір. Люблю, люблю. Далі а, помадка для брів, туш. В шикарному відтінку. Тут вже залишки, треба буде новий купити. Це Taupe. Обожнюю. Просто шик-шик-шик прочесати, але сьогодні без бровей. Далі туш для вій Lancome. Дуже класно розділяє вії. Класична щіточка. Така величенька. Наступний продукт — це рум'яна Pillow Talk від Charlotte Tilbury. Тут ще був такий світлий відтіночок. Але я його вже використала. Ніжні рум'яни, шовкова текстура, розкіш. Єдине, що треба пензлик. Пензлики. Це я купувала в Греції. Mon Rêve. Такий travel набір. Хоча є ще пензлик від Real Techniques. Далі хайлайтер. Це... Боже, як це бренд називається? Balm, The Balm. Класнючий хайлайтер. Такого кольору золотавого шампанського. Мені дуже подобається. Дуже. Ну, плюс манюнька. Бачите, travel. Пудра. Це Eveline. Але мені здається, я щось сюди насипала. А, її змішала з, з пудрою, з блиском Shine від... Боже, скажіть мені. Коротше, змішала з якоюсь такою блискучою пудрою. Ну, я під очі наношу. Танак на Олеарі. Це бі бі Foundation. Але сьогодні я в іншому, більш стійкому. Це м- основа під мейк.
Зволожуюча. А що за бренд? Якийсь інститутім. Інститутім. Далі тінюшки, однушки. Бо оці просто розкіш. Розкіш. Купувала в Чехії, в Дугласі. Вони так красиво блистять. От ви подивіться. Бачите? Ну, дуже красиво блистять. Ну, зараз так шикарно блистять, тушують. Ну, подивіться. Манюнечка така. І тут е- руді тіні від е- Нікс. Однушечка. Ну, на осінь прекрасно. Далі Колістар. А, це консилер. Lift ейч ді. Обожнюю його. Така середня щільність. От зверніть увагу на Колістар. Італійська косметика. Далі це Кіко Мілано, олівчик тіні. Просто на верхнє повіко нанесла, розтерла отак. Зверху шльопнула оцих от блискучок і все готово. І бронзер Ланком, дивіться. Такого ніжного кольору. Ну, як румяна, бачите? Угу. А, і білий олівчик тут є. Білий, о, блядь. Ну, білий, що, білих олівчиків не бачили. Це теж в Греції купувала Флормар. Ні, це Golden Rose. Боже, колись цю косметику продавали на цьому, на, на, на ринку оптовому привокзальний. Дешманська косметика. А це Патрісія Лідо олівчик для брів. Класний, до речі. Класний. Мені здається, я вам все показала. А, ще є коник. Є коник, це іграшка Телевчика. Так, дивіться, шопер. Великий, вмісткий. От я сюди, як напхаю, тормозок, комп'ютер, павербанк, ще лампу. Далі там бутерброд, яблуко. Що тут в мене ще? Ой, ромову бабку ще взяла. До чаю. Угу. А потім їду на машині на роботу. <laughs> Тому що важко це пхати в метро. Я яблука ж взяла, подивіться. Ну це ж наш розмір. От. Що тут цікавого? Ну, в принципі, нічого. Це український бренд. А, мені здається, ес пе, якось так. Ну, пошукайте в інстаграмі.
Це не я. Ну і не моя рольова модель, але, але є такі жінки. Вони, як і всі ми, прикрашаємо цей світ. Друзі, на цьому все. Я задовільнила свою потребу ділитися інформацією. Знайшла ще олівчик. Угу. А, пропоную вам задовільнити свою потребу в коментуванні а, ну, того, що ви побачили. Пишіть, а, що ви носите в своїх сумках? М? Що обов'язково повинно бути в вашій сумці? Книжки нема, бачите? Книжка є в телефоні. Навіть там три, які треба дочитати. Ну, ще я слухаю аудіокниги. От, і з задоволенням о, почитаю. Добре. Можна щось розіграти, але нема чого. М. Побачимось на каналі Невгамовна Монро. І ще раз дякую вам. Дякую, що ви зі мною. Отаке відео вийшло. До речі, от хто додивився до кінця і має бажання написати коментар, напишіть, навіщо вам ця інформація? Що ви, що ви отримали, переглядаючи це відео? М? Які емоції? Які свої потреби задовольнили? М? <laughs> Завжди рада зворотньому зв'язку. Друзі, а зараз найцікавіше. Мій обід. Сьогодні з собою термозок, ланчбокс. Давайте вам покажу. Чікс. І так, подивіться. Це равіолі з креветкою та лососем від Good Food. І зверху трішки збризнула оливковою олією. Це морквочка а, з спеціями. Свіжа морква. Тут томат, огірочок і сирочок. А ще в мене є бутерброд. Дивіться. Бутерброд, хто дивиться мої відео з подорожі Чехія, Стокгольм. А в відео з цінами на продукти супермаркети Коуп я вам показувала цю ікру в тюбіках. І от я роблю собі такий бутер, зверху ще перцем присипала. Угу. А на десерт, ну ви бачили, в мене буде ромова бабка з білим і чорним шоколадом. А, ну і яблучко. Можливо, яблучко залишу на вечір. Я потім йду на малювання. Ну, коротше, я подумаю. Хоча краще це було з'їсти в першій половині дня. Ну, то таке. Ой, давайте їсти. Все, до побачення.
М. Моя улюблена ручка. На роботі залишаю. Мій робочий блокнот. Таке все кольорове. Все. До побачення. Жінка-верблюдіха. Хотіла сказати добраночку. Добра... Ой, добраніч. Так, друзі, поверну нас з вами в реальність. вісімнадцята сорок, вулиця Січових Стрільців. Блекаут. Сьогодні двадцять... Яке сьогодні число? двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що так. Чекайте. У мене працює а, спалах, щоб мене було видно на пішохідному переході. Я йду на малювання. Саундтрек цієї осені. Але от е, я вчора прокинулася, не було світла. Якось так, знаєте, спокійно дістала плитку газову. Далі світло дали, якраз в мене була клієнтка. От. А що потім? Потім ввечері світло вимкнули, я пішла гуляти в магазин. Зайшла на пошту, пішла додому, тільки налаштувала кільцеву лампу, щоб приготувати вечерю якусь, і дали світло. Таке. Я до того, що, на відміну від двадцять другого року, та навіть двадцять третього і матеріально, і морально, я готова. Кажу за себе. Все буду прискорюватися, тому що вже трішки запізнююся. Хоча написала, що півгодини там нема ще світла в студії, але малюють вже при лампах. От. Люблю. Тримаємося.